По поводу совместной работы.
Оксана Богданова.
Главная тема сегодняшнего дня – это решение оппозиции выдвинуть единого кандидата на выборах мэра Киева. Скажите, пожалуйста, а почему решение принималось и до этого не обсуждали его с Виталием Кличко? Это первый вопрос. И вы сами не думали взять Киев, например?
Я
І відповідь на це запитання ми дізнаємось після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Микола Томенко, народний депутат із фракції «Батьківщина». Прошу.
по Києву немає ніяких несподіванок. Позиція наша дуже проста. Вибори необхідно провести і провести якнайшвидше, тому що ситуація є абсурдною. Всі терміни до того, щоб обрати Київського міського голову, пройшли. І ми, як опозиція, в даному випадку я представляю позицію трьох фракцій, і «Батьківщини», і «Свободу Удар», чітко визначили, що ми спільно визначаємо характер нашої поведінки, який зводиться до того: єдиний кандидат на посаду Київського міського голови і максимальна синхронізація виборів в Київраду. Точно це єдиний кандидат в мажоритарній частині, і ми ведемо дискусії чи одним списком за партійними списками, чи трьома різними списками. Виходячи з цієї тези, сьогодні на фракції обговорювалося питання київських виборів, оскільки фракція постійно збирається, нема законодавчої роботи в силу блокування, значить є обговорення політичних проблем. Ще раз було акцентовано те, що загальновідомо, що в разі, якщо Віталій Кличко ухвалює рішення балотуватися, «Батьківщина» однозначно його підтримує, оскільки він найбільш рейтинговий кандидат і, на нашу думку, має пріоритетне право без будь-яких застережень підтримуватися з трьома, трьома політичними силами. Якщо «Удар» ухвалить рішення, скажімо, в якомусь іншому форматі брати участь в київських виборах, скажімо, не висувати Віталія Кличка, а тільки балотуватися до Київради, ми е, трьома е, політичними силами збираємося і визначаємо механізм, який будується на а, рейтингу кандидата на сьогоднішній момент, його команді, його е, програмі і можливості підтримання трьома політичними силами, і висуваємо одного кандидата. Тут ніяких несподіванок немає і все йде по плану. Єдине, що е, я до сих пір не розумію, е, коли були, будуть відбуватися вибори і е, якою буде система організації влади в Києві. Це теж серйозна проблема. І я думаю, що Давид Важаєвич, як голова комітету, він вже ініціював одне зібрання. Я думаю, що він повинен майданчик в комітеті створити, щоб ми посиділи, подумали, е, яка оптимальна модель організації місцевого самоврядування в Києві. Щоб не тільки
Тобто йдеться вже не про Майдан, а про майданчик.
про майданчик, да. Поки що маленький. Да.